Нині праздник трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, і церква предлагає нам увидіти в них перед Богом равних святих, хоча мають різні назви, то Великий, то Златоуст, то Богослов, но перед Богом вони явилися у своїх подвигах Богом прийняті як рівні, і явилися вони явним образом местному єпископу і сказали: най не ділиться народ на Василіян, на Іоаннитів, на Григоріян. Ми перед Богом равні, і нам поклади нам один день праздника. Так появився праздник трьом святителям. Но сьогодні церква додає до праздника чтення Євангельської від Матфея з 5 глави, де Господь називає нас чудною назвою. Що це значить? Ви, християни, єсте світло для сього світа. Удивительна назва. Якщо ми єсме світло, то чим ми маємо світити? І продовжує так: най світить у всьому світі ваш подвиг віри, ваші добрі діла, щоб люди виділи ваші добрі діла, прославляли би Отця Небесного, котрий на небі. І так світло є наша свята жизнь. І як важно, щоб ото світло не загасло. У другому місці Павел каже: ви, християни, маєте бути пламеніючими, горящими. Ваш дух має бути горящий, світильники горящі, запалені вірою. Як у тих, пам'ятаєте, 10 дівчат. 5 було мудрих, 5 нерозумних. І яка була різниця між ними? Зовнішньо всі були дівчатка, но тільки 5 із них горіли серцем. Остальні дівчатка зовнішні, інтересні, такі самі, як другі, но у них світильники загасали. І коли прийшов Господь Ісус, вони увиділи, що не є з чим іти перед Ісусом, їхні світильники гаснуть, і вони побігли добавити собі вже тепер. Но час випущений, Христос прийшов, двері закрилися, і вони оказалися за воротами. Но при життю цьому вони були такі ж, як другі. Сьогодні теж нам многі люди кажуть, а яка різниця між православними канонічної церкви і православними формалістами? Формалісти считають себе, що вони не безбожники, хоча реальні, стопроцентові, но прикриваються унією, А скільки нині є людей невіруючих, но вияснилося, що вони до православної церкви не йдуть. Тут треба показати подвиг. У православних канонічної церкви горящі лампадки, світильники запалені благодаттю Святого Духа, і інакше дивимося на світ, інакше формулюємо собі свої поступки, ведь видимо, що церкву нашу переслідують і доказують, що там шпіони, ФСБшники, москалі, інших назв і не є. Между прочим, високопосадовці і телевізори цими заявленнями розпалюють релігійну ворожнечу, тобто це злочинці. Однако вони судять нас, котрі ніколи не закликали до ворожнечі. Як красно каже Господь, ви світло для цього світа. І не може укритися город, котрий стоїть на верху гори. І ніхто, запаливши свічку, не кладе її під сподом, під постілю, під столом. А куди кладуть? На світильник, на свічник. І так, каже Господь, най просвітиться світло ваше перед людьми, щоб люди увиділи ваші добрі діла і прославляли би Отця вашого Небесного. І так ми призиваємося бути дітьми світла. Господи, научи нас любити світло, іти на світло, берегти світло, не йти в темряву, не йти в тупіки, держатися світлого ясного, хоча узенького православного путі, бо лиш на ньому православ'я спасительне, бо лиш цей путь є спасительний, як сказав Господь, ідіть узьким путем, бо лиш він веде у велику пристань, ім'я котрій Царство Божоє. Амінь.